Вітаю, в ефірі програма «Шлях до Європи». Сьогодні у випуску дивіться про таке. Як відзначали День Європи у Черкасах? Збережемо тепло, збережемо Україну. Програми з енергоефективності діятимуть тепер і в Україні. Європейська весна по-черкаськи. Муніципальне енергетичне планування – обов'язкова практика усіх європейських країн. Таким чином на Заході намагаються зекономити на споживанні енергії. В Україні проблему надання якісних послуг за доступними для споживачів цінами почали вирішувати з дві тисячі десятого року за допомогою проекту «Реформа міського теплозабезпечення», підтриманого американською стороною. Відтак, двадцять п'ять міст-партнерів проекту розробили свої муніципальні енергетичні плани, що стали підґрунтям для залучення подальших інвестицій в енергетичну галузь. Детальніше у рубриці «Офіційно». Збережемо тепло, збережемо Україну. Під таким гаслом розпочав свою роботу проект ю ес ей ді з реформування міського теплозабезпечення. Енергетична галузь в Україні давно потребує реформування, модернізації та підвищення якості відповідних послуг. Учасники проекту, вітчизняний уряд та місцеві органи влади розпочали з удосконалення нормативно-правової бази.
І якщо ми не зрозуміємо з вами на прикладі отої роботи, яка проведена ю ес ей ді, що ми всі учасники цієї реформи, тобто і посадовці, і люди, прості люди, які є споживачами наших послуг, ми теж ніякої реформи не зробимо.
I, I don't think I need to
Я не думаю, що мені варто говорити, наскільки є важливим питання енергоефективності. Це те, що ми зрозуміли за останні роки. Високі ціни на енергоносії, застаріле обладнання, низька енергоефективність, брак інвестиційних можливостей, проблеми із законодавчою базою. І цей список можна продовжувати.
двадцять п'ять міст-учасників були обрані на конкурсній основі. Увага була зосереджена в основному на об'єктах комунальної сфери, житлових будинках, закладах освіти та охорони здоров'я. Таким чином, у приміщеннях були замінені старі вікна, утеплено фасади, встановлені пункти погодинного регулювання. Для реалізації залучали кошти проекту та приватних інвесторів.
Цих планів були розроблені каталоги інвестиційних проєктів. В подальшому ці каталоги інвестиційних проєктів були впроваджені. Тільки наш проєкт за допомогою партнерів впровадив тридцять чотири демонстраційних проєкти. Це утеплені школи, дитячі садочки, модернізовані теплові системи.
Опрацьовуючи такі проекти, про що говорив пан Міцкан, критерії за залучення інвесторів чи вибори міст. Головне ще, щоб і приватний капітал прийшов.
Нині міста-учасники мають свої муніципальні плани, в яких обумовлено скорочення енергоспоживання на двадцять відсотків уже до дві тисячі двадцятого року. Наразі на таку модернізацію потрібно близько двісті п'ятдесят мільярдів гривень. Утім, єдиної концепції функціонування системи, зазначають фахівці, поки немає. Україна досягла прогресу у переговорному процесі з Європейським Союзом, наголосив новопризначений уповноважений України з питань зовнішньої політики та інтеграційних процесів Костянтин Єлісєєв. Каже, зрушення у деяких питаннях більші, у деяких менші. Утім, головне те, що крига скресла і є певні результати.
За нашими підрахунками ми е, виконали, досягли різного роду прогресу у восьми з одинадцяти секторів або сфер, які чітко визначені у висновках Ради міністрів Є С від грудня минулого року і у підсумковій заяві саміта. Ми активно, наполегливо працюємо. Я думаю, що ближчим часом з відновленням роботи Верховної Ради нам буде ще показати Брюсселі, що те, що ми зафіксували на папері, буде впроваджуватися в життя.
За словами Єлісєєва, остаточне рішення щодо угоди про асоціацію буде ухвалено країнами-членами Є С, можливо, вже у жовтні. Поки що серед пріоритетів України залишається безвізовий режим. Також радник президента повідомив, що Рада міністрів Європейського Союзу затвердила ратифікацію посиленої угоди між Європейським Союзом та Україною про спрощення порядку видачі віз.
Рада міністрів Є С затвердила ратифікацію посиленої угоди про спрощений порядок видачі віз. Таким чином, ми зараз прискорюємо виконання внутрішніх процедур, і я сподіваюся, що з першого липня цього року ця посилена угода про спрощений порядок видачі віз набуде чинності. Таким чином, наші громадяни під час уже літніх відпусток зможуть активно використовувати цей документ.
Поміж інших найближчих зовнішньополітичних завдань – це створення постійно діючої інституції ПРИСОТ, яка займатиметься питаннями співпраці України зі Світовою організацією торгів. Розташується вона у Женеві. Президентові вже передали пропозиції щодо складу цієї організації, після затвердження якого відбудеться перше засідання інституції, де розглядатимуть актуальні питання. Посольство Чехії видаватиме українцям багаторазові шенгенські візи на туризм та лікування. Про це повідомляє офіційний сайт диппредставництва.
Шенгенська багаторазова віза з метою туризму та лікування може бути видана за умови, що заявник доведе або обґрунтує намір часто та регулярно подорожувати, або ж у випадках, коли заявник доведе свою бездоганність та надійність, зокрема тим, що попередні шенгенські візи використав згідно з правилами. Далі заявник доводить свою економічну ситуацію в країні походження та намір покинути територію країн-членів перед закінченням терміну дії візи.
Також наголошують на тому, що охочий отримати багаторазову візу при поданні заяви має довести, що у минулому йому було видано щонайменше дві одноразові шенгенські візи або одну багаторазову шенгенську візу на дев'яносто днів з терміном дії хоча б на один рік. Для цього потрібно надати копії цих віз, які він використав за призначенням. Євровесна в Черкасах. дванадцять місцевих євроклубів проводжали весну разом. Запальними танцями та популярними піснями черкаські учні представляли кожну з країн Європейського Союзу. Детальніше про святкування у рубриці «Соціум». Славнозвісну музичну композицію британської співачки Адель Анастасія сьогодні виконує не випадково. Півроку тому дівчині пощастило побувати в англійському королівстві. Каже, культура країни її дуже вразила.
Люди там дуже цінують один одного і цінують дуже свої традиції. <laughs> Більшість, звичайно, про те, що ми знаємо про них, це міфи, але дуже багато традицій дійсно справджуються.
Підтримати учасників фестивалю «Євровесна» зібралося чимало людей. Активно вболіває за своїх колег і Роман. Представники його євроклубу сьогодні представляють Іспанію. Хлопець каже, подібні заходи пізнавальні для школярів.
Євровесна – це такі заходи, в яких кожна школа може показати і розповісти щось про країну, і донести цю інформацію до іншої школи. Таким чином школа обмінюється цією інформацією, дізнаються щось нове.
Головна мета нашого заходу, фестивалю «Європейська весна» – це об'єднати дітей всіх шкільних євроклубів, щоб вони показали свої європейські цінності.
Фестиваль «Євровесна» у Черкасах проводять вже другий рік поспіль. Організатори заходу кажуть, щороку кількість учасників збільшується, тож сподіваються, надалі святкування буде ще масштабнішим. Концерт, флешмоб, майстер-класи, конкурси та презентації туристичних об'єктів Козацького краю. У Черкасах стартував традиційний День Європи. Справжнє європейське містечко розробили в центрі міста на Театральній площі. Детальніше про святкування Міжнародного дня у рубриці «Актуально». Без усіляких перешкод прапор України здійнявся над Черкасами. Так само легко Україна війде до країн-членів Європейського Союзу, переконана гостя цьогорічних святкувань Тетяна. Дівчина завітала до Євромістечка, аби дізнатися щось нове про європейські країни. Розповідає, що її найулюбленіша країна – Франція. Щоб Україні досягти такого культурного та економічного рівня, як у французів, потрібно лише бажання влади і самих українців, переконана Тетяна.
Для мене День Європи – це е, можна сказати так, що це зайвий привід дізнатися щось нове про життя в Європі.
На театральній площі місцеві євроклуби розбили ятки з інформацією про свою діяльність, про європейські країни. Презентували там і Черкащину, її туристичний потенціал. Зокрема, організовували конкурси на знання туристично-культурних об'єктів рідного краю, аби переконати, що наша область може і повинна конкурувати з провідними європейськими країнами. Святкування Дня Європи об'єднали з урочистим відкриттям туристичного сезону на Черкащині.
У нас насправді на Черкащині дуже багато унікальних об'єктів, унікальних споруд, унікальних туристичних взагалі можливостей для того, щоб так само залишитися, залишилися дуже яскраві враження.
На святкування Дня Європи завітав і заступник голови Черкаської облдержадміністрації Едуард Івакін. Він вважає, що для євроінтеграції області важлива співпраця з міжнародними інвесторами. Саме завдяки цьому, наголошує чиновник, буде прогрес як в економіці, так і в туристичній сфері.
Це конкретні кроки, які е, роблять і наша держава, і е, обласна державна адміністрація. Не тільки декларувати, що ми прагнемо до європейських якихось е, цінностей, стандартів, але і робити конкретні справи. І цей сьогодні захід – це е, один, один такий крок до того, що ми відкриті для людей, для туристів, щоб вони могли ознайомитися з нашим краєм.
У європейському містечку відбувалася низка культурних заходів: флешмоб, виступи народних ансамблів, художній боді-розпис, майстер-класи з паперової витинанки, виробів із солоного тіста та виготовлення святкових листівок. День Європи у Черкасах проводять уже в одинадцяте. Організатори заходу кажуть, саме цей рік для України є надзвичайно важливим, адже держава очікує на підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. І такі заходи допомагають зблизитись країнами та народам. Це була програма «Шлях до Європи». Будуємо цей шлях разом. До зустрічі через тиждень о цій же порі.